На цю машину. Тепер є, заскочили. Патрони сорок п'ять і дев'ять дев'ятнадцять. Непогано. Хавка. Хоча ні. Енергетик, пиво, вода. Патрони непогано. А ось і ключ. Від тої казарми. Добре. Ну, давайте вже додивимося, що у нас на другому поверсі. Аптечка і гранати. Непогано. Схрон, да? Схрон журналіста. Регіон хімзаводу. Армійські склади. Головна будівля на другому етажі.